Події, які відбуваються в Україні, на сході України, в Криму, в основному коментують совітологи, колишні совітологи.
Угу. Угу.
Немає експертів, які би коментували, які би справді орієнтувалися у тих подіях, що відбуваються в Україні. Ви розумієте? Це перше. По-друге, ви знаєте, що Росія витрачає величезні кошти нафтодолари, які вкидаються, власне, на Захід, підкуповуються експерти, підкуповуються цілі видання. Ви знаєте також, що величезні кошти витрачаються на канал Russia Today, який, власне, подає інформацію в багатьох країнах, на якій працює там більше 20 супутників і так далі. Натомість ми до цього часу, вже пройшов майже рік, коли відбуваються події, ми до цього часу не маємо нормального іномовлення. Ми, власне, нічого не можемо протиставити тому, що робить Росія. Поки що ми цього не робимо. Я вважаю, що замість того, щоб створювати ось це Міністерство інформаційної політики, яке, власне, забирає чи накладається повноваження на повноваження Нацради, на повноваження РНБО, Міністерства закордонних справ, СБУ, які мали би цим займатися, цими питаннями займатися, розумієте? Ми створюємо для чогось якесь міністерство, замість того, щоб створити, наприклад, іномовлення, просто нарешті створити цей канал, який би подавав на Захід правдиву інформацію. Його досі немає. Крім того, величезну роботу проводять, ви знаєте, British Council, Польський інститут, Інститут Гьоте та інші подібні інституції. Нічого подібного Україна не має. За 23 роки незалежності ми, власне, не спромоглися створити щось таке, що якусь інституцію, яка би подавала про Україну інформацію.
Споживач, він не добрий, він не поганий, він і там нерозумний, не дурний. Він споживає ту інформацію, на яку є у нього емоційний запит. Отут емоції включаються. А що в суспільстві відбувається? Є невпевненість, є страх. Відповідно, чим примітивніша інформація, тим легше вона споживається. І журналісти в даному випадку є, ну, у них є моральна відповідальність, бо інакше вони кажуть, ні, ну це ринкові вимоги, ну що ви хочете? Люди люблять таке читати, вони це куплять, вони будуть це купувати, вони праві. Але тут, ну, і момент совісті, бо ви є якби тим останнім бар'єром до інформаційного вторгнення і до маніпуляції масою.
І я б хотіла все-таки додати, що якраз в інших країнах, в європейських країнах, так, наприклад, як в Великобританії, медіаосвіта викладається в школах уже 50 років. От, тобто можете собі уявити, наскільки ми відстали. І знову ж таки, якщо ми є професійними і відповідальними, то треба також пояснювати нашим читачам, як відрізнити інформацію від дезінформації, знову ж таки. Тобто ми повинні говорити і про те, що людина повинна сприймати будь-яку інформацію, яку вона отримає з телебачення чи радіо, чи читаючи сайти, соціальні мережі, вона повинна включати все-таки критичне мислення, сприймати.
Я доповню, Світлана, важливу ремарку скажу емоційну, бо ну, словосполучення «людина повинна» сьогодні люди не сприймають, навіть ми, журналісти. Це, в принципі, правильно по кінцевому завданню. Але по технології треба робити таким чином. Ну, я кажу, коли в інтерв'ю кажу таку фразу, що я приводжу коня до річки, але я не змушую його пити. Я даю людям можливість вибору, але він у них повинен бути. Тепер згадайте, я думаю, що все-таки частина з вас читала Тома Сойера, як він фарбував паркан. Методика, коли він всіх дітей змусив працювати на себе і виконати роботу правильно, ефективно. У вас завдання те саме. Якщо ви будете ну, прямо казати, це правильно, а це неправильно, вас не будуть читати, і читачі будуть прийдуть, вони хочуть, щоб з ними говорили якось там чемно, ввічливо, бла-бла і так далі. Але ви можете їм завжди подати інформацію таким чином, щоб інформація патріотичного змісту, ефективного, захисного була ними сприйнята як корисна. Бо якщо ви просто будете говорити «Слава Україні», ну вони скажуть, ну героям слава, звісно, але якби недовго це будуть говорити. Це тому, що вам від цього буде краще тут, тут і тут. О, це цікаво, я оце заберу і на село завезу, ну пригодиться. Ви ж розумієте, якби ментальність громадян. Інакше це буде така гра в цацькі-п'єцькі, ну, з читачем.
Про те, що Олег каже, громадяни мають право. Так, громадяни мають право знати правду, отримувати інформацію, а не дезінформацію. Тобто, коли ми проводимо наші зустрічі, ось такі обговорення, <clears throat> медіадискусії в регіонах із редакторами та журналістами, найперше, що нам говорять журналісти і редактори, це ми друкуємо ці замовні матеріали, ми друкуємо джинсу, тому що редакціям потрібно виживати. На це є відповідь. Друкуйте рекламні матеріали, друкуйте, але просто дайте громадянам право знати. Тобто читачі мають право знати, що ви друкуєте замовний матеріал Гриценка чи Тимошенко, чи ще когось.
Не обманюйте людей.
І для цього його потрібно просто, відповідно до закону про рекламу, треба ставити плашечку на правах реклами або просто реклама. Тому що один з наших редакторів Газети, яку ми досліджуємо, на одній з наших зустрічей, просто коли ми сказали, які результати ми зафіксували в його газеті, він сказав: ну як же так? Я перед виборами всіх повідомив, що буду під буквами В і Р ставити замовні матеріали. Але звідки про це мають знати громадяни?
Тут проблема, Світлана, тут проблема ще простіша, бо на 3/4 в цих партійних структурах працюють малограмотні люди.
Скажіть, будь ласка, де вони можуть?
Вони самі не здатні ніякого матеріалу в житті написати. Вони наймають людей з місцевих газет, які пишуть за них матеріали і від їх же імені самі і розміщують. І тут є питання просто подвійної тіньової бухгалтерії. Вона ж тому так комизиться, що ми якби не кажуть, ні, це не ми написали. Ну добре, ми розмістили, але це не ми. Ну це такий секрет Полішинеля, що нам видно, і всі про це знають. Тому тут ще, звичайно, тут скоріше питання дорікання не так до журналістів, як до тих людей, які намагаються удати з себе, що вони розумніші за журналістів. Просто майте гонор в цьому якийсь трохи більший і все.
Але, на жаль, і до журналістів також це стосується, тому що ми ось проводили останнє наше засідання, останню нашу дискусію в Одесі.
Є.
Також зібралися одеські журналісти, ми оприлюднили дані моніторингу. Одеса, на жаль, також мала під час цих передвиборчих перегонів більше 30% джинси. І ви знаєте, після цього засідання, коли ми говорили про стандарти журналістики, про кодекс журналістської етики, до речі, тільки 30% журналістів знайомі з кодексом журналістської етики. Так от, одеські журналісти підійшли до нас після цього засідання і, ви знаєте, просто вже в тет-а-тет у розмові запитали, а що це таке за стандарти? Ми вперше про них чуємо. І, на жаль, така ситуація не тільки в Одесі. Тобто йдеться про те, що журналістам також треба працювати над собою, і якщо не вистачає професійних знань, то треба їздити на тренінги, потрібно якось піднімати свою журналістську майстерність. Знову ж таки, в редакціях необхідно обговорити кодекс журналістської етики, там нічого такого аж складного немає. Власне, це ті самі моральні принципи нормальної людини. От, але інша справа, що в деяких газетах чомусь вважають, що це потрібно зробити і що цього потрібно дотримуватись, а в деяких газетах вважають, що навіть не варто обговорювати. Тобто це не є нормальною ситуацією.
Я би додав, що все-таки що цей кодекс журналістської етики і ці стандарти, вони не є насправді абсолютно обов'язуючими для цілого світу. Вони є таким внутрікорпоративним Правом. І це питання профспілкове. Тобто люди, які дотримуються цього, вони вважають, що ми, ну, порядне товариство. А є, звичайно, уроди, які і на Заході, які пишуть, що собі в голову їм прийде в рамках там, кримінального кодексу, і все. Ну, і до них ставляться як до гонзо журналістики або щось. А у нас ця гонзо журналістика виявляється більш успішнішою в матеріальному сенсі слова, а з мораллю, якби вона взагалі не склалася. Тому тут питання перше, на якому я наголошую, це питання політичної відповідальності, моральної відповідальності. Вона не кримінальна, але це питання патріотизму. Якщо ви пишете, ви не можете писати про патріотизм високі слова, водночас, ну, займатися тим, про що говорить Світлана. Або шашечки, або їхати, щось одне. Виберіть, хай це буде, ну, зрозуміло, це філіал газети «Вісті». Ну, зрозуміло, ну, теж є свій читач. Ми там беремо її на перехрестях, забираємо, викидаємо.
Я хочу вам ще сказати, не знаю, чи вам відома ця інформація, що Інститут соціології НАН України провів соціологічне дослідження і виявилося, до речі, інститут проводить такі дослідження з 1995 року, з 95-го року. І виявилося, що тільки в цьому році недовіра до засобів масової інформації перевищила довіру. Тільки 25% громадян довіряє засобам масової інформації, а 47% не довіряє. Це дуже тривожний сигнал, я думаю, що для нас усіх, і ми повинні про це думати і, власне, працювати, щоб цю ситуацію покращити. Звісно, що на це вплинуло якраз ті показники, які засвідчують стан на сході України. Там якраз найбільший відсоток громадян не довіряє, 68% громадян не довіряють засобам масової інформації. Але це можна зрозуміти, звичайно, в умовах тієї російської пропаганди.
Я би зразу репліку докинув, що спокуса критики влади не підвищує рейтинг довіри.
Звичайно.
Це ну, такий, як у алкоголіка, значить, оце я вип'ю, мені стане легше. Ну, на годину. Так само і в цьому випадку. Критика влади, яка намагається підняти рейтинг видання, яке десь, може, прокололося, або, ну, по якості, або з якихось інших причин, воно привертає увагу, але не піднімає рейтинг, і об'єктивно вона складає ту інформаційну картину убогу, якою тішиться Кремль.
Ми мусимо все-таки дотримуватися кодексу журналістської етики, ми мусимо дотримуватися стандартів журналістики.
Да?
І ще величезна проблема зараз, яку я спостерігаю, та не тільки я, всі ми спостерігаємо, це засилля недостовірних матеріалів і фейків.
Які із соціальних мереж перекочовують на сайти, із сайтів перекочовують друковані видання.
Да. Да, пресу. Угу.
Тобто, коли ви пишете про ці події, будь ласка, перевіряйте інформацію.
Два-три джерела додаткових.
Це завжди було важливо, а зараз це тим більше важливо. Тобто, якщо ви раніше перевіряли там з двох-трьох джерел, то, можливо, зараз і більше джерел треба, щоб все-таки переконатися, що ця інформація достовірна. Крім того, коли ми говоримо про один із стандартів журналістики – збалансованість, дуже часто журналісти ставлять запитання, як же нам, дотримуючись громадянської позиції, все-таки подати матеріал, щоб він був збалансований. А збалансований матеріал, ви розумієте, що означає представити одну і другу точку зору. Так, будь ласка, представляйте дві точки зору. Це не означає, що ви повинні дати слово Моторолі там чи комусь іще із цих терористів. Представляйте, слухайте людей, просто давайте слово людям.
Я графічно доповню. Збалансованість повинна бути відносно якогось центру, правда? І цей центр – це національні інтереси, це інтереси держави. У нас збалансованість подається дуже часто як, що значить без центру і одна, і друга, воно однаково важливе, взагалі не має значення. Починається таке от калампоцення. Тому, коли ви вибираєте центр, після цього ви маєте право на іншу точку зору. Я ж не кажу, не давайте їм слова, геть, вони не мають. Та ні, давайте. Але коли є центр, і зрозуміло, що це є позиція, тоді одна і друга точка зору, тоді люди зрозуміють, про що є що, тільки давайте це адекватно.
І я ще хочу ж продовжити. І, звичайно, потрібно розповідати про героїчні поступки наших солдатів.
Обов'язково.
І, звичайно ж, потрібно на цьому наголошувати, тому що це виховує патріотизм, тому що це мобілізує суспільство. Ми повинні це робити. У нас війна, ми не можемо інакше.
У нас є ще одна, дайте я переб'ю себе.
Розповідайте чудові про долі, цікаві долі людей, які, власне, допомагають армії, про тих же героїв 18-річних, які загинули, про їх родини, які виховали цих героїв.
У нас пишіть про живих. У нас є погана традиція національна. Добре писати тільки про полеглих і померлих. І починають згадувати, що вони герої, які вони були прекрасні діти, як вони були живі в школі. І слава Україні. Пишіть про живих. У нас культ небіжчиків, оця некрофілія українська традиційна, вона задовбала вже.
Звичайно.
Ну не можна робити національним героєм Тараса Бульбу, людину, яка застрела двох синів і через дурної люльки попала в полон полякам. Ну де клепка була? А це свідома, в принципі, свідома концепція. Давайте писати про живих, давайте говорити з живими. Перестаньте говорити про покійників, ставити нескінченні пам'ятники, які пам'ятники ставити, скидати. 21 сторіччя, не 19. Це все класно, це все добре, але це все історія. Помахаємо цій історії хусточкою з корабля сучасності, який йде в майбутнє. Оце нормально.